Самий величезний привіт! Запрошую найкращих на канал. Анонс акції в АТБ з 16 по 22 включно липня. Хочу подякувати вам за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Анонс, як завжди, буде проходити. Я показую регулярну ціну і озвучую та вже, яка буде зі знижкою діяти, з акційною знижкою. До пюрешки своя лінія 500 грамів за акційною ціною 74 гривні. Своя лінія ковбаска губернська 420 грамів 79 гривень. Своя лінія ковбаска салямі баварська, це вже ціна буде йти за 100 грамів 34 гривні. Сосиски своя лінія 450 грамів з м'яса птиці 85 гривень. Далі буде балик святковий, також своя лінія, це вищого сорту за 100 грамів 31 гривня та 70 копійок. Своя лінія філе куряче, ціна за 100 грамів 26 гривень та 70 копійок. Подивимось просто сьогодні ціну на яйця 4 гривні та 69 копійок. 190 гривень це акційна ціна на креветки 900 грамів. Своя лінія. Від торгової марки День у день пельмені, курка, свинина та яловичина, 3 м'яса, 800 грамів за ціною 70 гривень. День у день вареники із сиром 400 грамів за ціною 38 гривень. Своя лінія млинці французькі з куркою та грибами 370 грамів 40 гривень. Зі знижкою буде ось цей сир напівтвердий пластинами, пакування 135 грамів за акційною ціною 56 гривень. Продукт сирний, розумний вибір по 8 гривень та 50 копійок. Від торгової марки Комо. Від торгової марки Комо сир Гауда вершковий та сметанковий, шматок 150 грамів за ціною 57 гривень. Галичина, кефір карпатський 2,5 жиру 43 гривні. Сметана Президент 300 грамів, 10% жирності за ціною 35 гривень. Сир торгової марки День у день, пачка вагою 180 грамів, нежирний 27 гривень та 50 копійок, жирністю 5% 28 гривень 50 копійок та жирністю 9% за ціною 30 гривень. Йогурти у пляшках скляних для малечі від Злагода 21 гривня та 40 копійок акційна ціна. І ось ці будуть в акції по 16 гривень та 70 копійок.
Зі знижкою буде желе від Злагода зі смаком персика та зі смаком вишні. Пакування тут 120 грамів за ціною 12 гривень та 50 копійок. Зефір «Своя лінія» з апельсиновою начинкою 300 грамів, 45 гривень та 40 копійок. Акційна ціна. Ось ці цукерки вафельні зі смаком шоколаду «Своя лінія» за ціною 100 грамів 14 гривень та 50 копійок. Крекери від Рошен, пакування тут вага 230 грамів, акційна ціна 39 гривень та 50 копійок. Але зверніть увагу, тільки ось ці два смаки. Зі знижкою буде шоколад Лакмі від Рошен 38 гривень та 50 копійок. Батончики Нац, вага 40 грамів, 24 гривні 50 копійок. Батончик Кіткат 40 грамів, 20 гривень та 50 копійок. В акції також буде батончик Lion вагою 40 грамів за ціною 15 гривень. Тістечко Мілка, тут 5 штучок, вага 175 грамів, акційна ціна 82 гривні. Знову в акції будуть вафельки Рошето від Рошен, ось ці маленькі, 34 грами, 8 гривень та 70 копійок. Готовий сніданок джунглі, «Своя лінія», пакування 500 грамів, 65 гривень та 50 копійок. Своя лінія, сніданок Біфіт, пакування 400 грамів, 50 гривень, акційна ціна. І зараз поставили в акцію напої нектари торгової марки «День у день». Тут є багато різних смаків, об'єм літр, будь-які 32 гривні, крім томатного. Томатний буде в ціні 39 гривень. Своя лінія холодний чай персиковий, 1,5 літри, 33 гривні та 50 копійок. Літровий 24,40 і півлітровий малиновий за ціною 14 гривень. Старокиївський квас живого бродіння, літровий, ціна 21 гривня та 70 копійок. Енергетичний напій Хел 24 гривні 0,5. В акції буде велика кола 2-літрова за ціною 44 гривні. Лимонад «Своя лінія» 2 літри за акційною ціною 28 гривень. Зі знижкою будуть усі хвилясті чипси люкс вагою 125 грамів 38 гривень та 50 копійок. Сан Санич насіння 95 грамів, смажене солоне за ціною 24 гривні. В акції буде олія Стожар за акційною ціною 70 гривень. Зі знижкою згущене молоко з цукром 290 грамів, розумний вибір, 28 гривень та 50 копійок. Морозиво від Ласунка Ескімо Великан 100 грамів зі знижкою 50% 25 гривень.
Морозиво ласунка, стакан великан 100 грамів з вареною згущенкою та наповнювач абрикос. Акційна ціна на це морозиво 17 гривень та 50 копійок. Цього разу знову буде ваніла карамель 3 ведмеді 450 грамів за 99 гривень. Морозиво 3 ведмеді галаретка 500 грамів 83 гривні. Пломбір київський Макс Холод у ріжку за акційною ціною 39 гривень. Морозиво розумний вибір каштан. А з какао і класичне пакування 75 грамів за 9 гривень та 50 копійок. А ось ці каштани можна буде придбати за 18 гривень. Полуниця, кокос, мигдаль та солона карамель. Від ласунка ескімо з маком та кунжутом 85 грамів за 22 гривні. Чорниця та ожина морозиво від Рудь 85 грамів 21 гривня та 50 копійок. Від Рудь морозиво Донат 70 грамів 20 гривень акційна ціна. Три ведмеді морозиво зі смаком крем-брюле, стакан 100 грамів за ціною 16 гривень. Майонез. Торчин європейський, вага 520 грамів, 55 гривень. Торчин домашній 47 гривень. Цього разу будуть зі знижкою салати від Deluxe з тунцем по-мексиканськи 48 гривень. З овочами по 50 гривень. З французьким соусом 58 гривень. Та з кукурудзою 57 гривень. Від Оліс соус солодкий чилі 180 грамів 20 гривень. В акції будуть соуси від Густо, сирний та сендвіч 180 грамів 23 гривні за акційною ціною. І цього разу в акції буде кетчуп Торчин, але зверніть увагу, тут велике пакування 380 грамів за ціною 31 гривня. Делюкс кукурудза ніжна 41 гривня та 50 копійок. В акції також буде горошок від Делюкс 38 гривень та 50 копійок. Делюкс гриби печериці 450 грамів 89 гривень. Від Флінт грінки крафтові з часником 22 гривні. А ось такі 24 гострі. В акції можна придбати чай чорний з добавкою бергамота або ж звичайний чорний 25 пакетів 22 гривні та 50 копійок. Пакетований чай Ловаре 1001 ніч 24 пакети 44 гривні та 50 копійок. І цитрус та меліса в таку ж саму ціну. В зернах кава тут цілий кілограм. Ціна кілограм за 630 гривень.
А зі знижкою також буде кава Еліс Ексклюзив, пакування 250 грамів, 175 гривень. Велика Еліс Гурме 500 грамів, 300 гривень. Зі знижкою будуть вина червоне, ось цієї Лепас чи Льопус, не знаю, як сказати, рожеве за 134 гривні. Акція триває на вина зі світу в магазині АТБ. Напівсухе червоне 200 гривень. Сухе червоне також 200. Зі знижкою також акція триває на Віллу Ельзу 117 гривень. Монтелего 96 гривень зараз зі знижкою. Також акція триває. Я гадаю, що акція на вина будуть також продовжені на цей тиждень, тому зверніть увагу, повторювати зараз знову я все показувати не буду. Хамон також акція буде подовжена, 77 гривень за ціною, 77 гривень за вагою 80 грамів. Також акція буде на фует 84 гривні 150 грамів. Сир з пліснявою блакитною 100 грамів 68,50. І також акція на ось ці оливки подовжена 46 гривень 280 грамів із блакитною пліснявою фаршировані. І давайте подивимось, що в АТБ на цей тиждень по пиву. Бірмікс, лимон та кавун 21 гривня 60 копійок. Пиво Оболонь у склі 23 гривні. Лайт чернігівське 28 гривень та 50 копійок. Опілля 18,51, 39 гривень та 40 копійок. Оболонь традиційне 60 гривень акційна ціна. Зі знижкою також буде Хольстен 2 літри 51 гривня. Чорниця Саммерсбі Сидр. Акційна ціна 49 гривень. Напій Мувон 27 гривень. В акції буде хлібний дар пшенична лайт 0,5 за акційною ціною 84 гривні. Зубровка 0,7 134 гривні. І 152 гривні ось така зубровка, також 0,7. А з ромом напій 0,7 234 гривні акційна ціна. Джеймсон 0,7 можна буде придбати за 580 гривень.
Від Deluxe вермут літровий 144 гривні акційна ціна. Так, це у нас лікер капучино, крупнік 0,5, 160 гривень. Віна Круз літрове 119 гривень. Ожина 71 гривня. Та гранатове 79 гривень. Так, і звичайно ж для пухнастиків. Зараз подивимося, що буде в акції. Клуб 4 лапи, пауч пакет 11,60. В акції буде вугілля для грилів та камінів, своя лінія. Тут 2 кілограми, 124 гривні. Рідина для розпалювання 41 гривня, 500 мл. Зі знижкою буде мило тверде своя лінія 140 грамів за 19 гривень. І ось таке тверде своя лінія 45 гривень. Спрей чоловічий Рексона 77 гривень. Рексона спрей жіноча 75 гривень. Кульковий дезодорант Рексона жіночий 45 гривень. Шампунь Head and Shoulders 179 гривень, об'єм 500 мл. Шампуні 850 мл. Ось такі з дозатором за акційною ціною 100 гривень. Змінні балони освіжувача повітря своя лінія 42 гривні. Для миття дзеркал та вікон Містер Мускул спрей 500 мл 80 гривень. В акції будуть капсули універсальні Wash and Free, тут 19 штук, за акційною ціною 157 гривень. Персіл Експерт Колор вагою кіло 200 145 гривень. Гала вагою 2,7 кг 255 гривень. Зі знижкою також буде Wash and Free гель для прання універсальний вагою 200 за 90 гривень. Зверніть увагу. Підгузки, новинка для хлопчиків та дівчаток, підгузки, трусики. Пакування 24 та 20 штук. 189 гривень. Жіноча гігієна Лібрес 62 гривні. 35 гривень. 36 гривень акційна ціна. Жіноча гігієна нічні 40 гривень. І ось такі по акційній ціні 45 гривень. В акції буде ось цей великий Колгіт 125 мл 44 гривні. Колгіт відбілюючий 75 мл 38 гривень. Колгіт для всієї родини 75 мл 33 гривні. Туалетний папір Сніжна панда 4 штуки двошаровий 55 гривень. 33 гривні. Рушники паперові, своя лінія. Дві штуки двошарові. Я вже йду знімати наступне відео, а вам бажаю всього найкращого та економних покупок. До зустрічі!